Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо кубічне рівняння два ікс куб мінус х квадрат мінус п'ять ікс мінус два дорівнює нулю. Якщо ви зрозумієте, як розв'язується таке рівняння, будете розв'язувати усі кубічні рівняння подібні. Але давайте для початку пригадаємо загальний вигляд кубічного рівняння. А х куб плюс bx квадрат плюс cx плюс d дорівнює нулю. А це перший коефіцієнт, Б це другий, С це третій, Д це вільний член. Для того, щоб нам розв'язати це будь-яке кубічне рівняння, значить, дивіться, нам потрібно знайти всі дільники вільного члена. У нашому випадку вільним членом є мінус два. Тобто дільниками мінус два є які числа? Ну, по-перше, це мінус два ділиться націло на мінус один, мінус два ділиться на один, мінус два в нас ділиться на мінус два, і мінус два ділиться на два. Значить, все, більш дільників немає. Тепер ми візьмемо кожен з цих дільників і підставимо їх замість х у наше рівняння. Якщо у нас в результаті вийде нуль, ми будемо тоді перше рухатися далі, розв'язувати, я покажу як, що нам треба робити. А по-друге, це в нас буде зрозуміло наш корінь. Да, можна було б переставити усі дільники у рівняння і знайти так, намагатися всі, всі корені. Але я скажу наперед, що всі корені так, ми не знайдемо, можемо загубити деякі з них, не побачити, да, через пошук, через дільники. Тоді що ж ми робимо? Значить, ми, наприклад, можемо мінус один підставити. два помножити. Замість х підставляємо мінус один у кубі, мінус один у квадраті, мінус п'ять помножити на мінус один і мінус два. Якщо у нас вийде нуль, значить все чудово. Значить, два помножити на мінус один, мінус один у кубі, це у нас буде мінус один, і два помножити на мінус один, це у нас буде мінус два. Мінус один у квадраті, це у нас буде один. І у нас стояв тут переду мінус, значить мінус один. Мінус п'ять помножити на мінус один, це буде плюс п'ять.
І мінус два, як і було. Дивимося. Мінус два, мінус один, це мінус три. Плюс п'ять, це в нас буде плюс два. І мін, мін два мінус два – нуль. Тобто все чудово. Тобто одним із коренем буде х дорівнює мінус один. Тепер пошукаємо інші корені. Якщо, значить, вже ж, значить, значить, ми знайшли, що один корінь х дорівнює мінус один, ми, нам треба о наш многочлен два х куб мінус х квадрат мінус п'ять х мінус два поділити на двочлен х плюс із корень. Зараз я запишу х плюс один з протилежним знаком. Тобто два х куб мінус х квадрат мінус п'ять х мінус два ми ділимо на х. Тут було мінус один, а значить ставимо на х плюс один. Нагадую, як ми ділимо куточки. Значить, у нас два х у кубі. Якщо ми поділимо на х, це в нас буде два х квадрат. Перемножаємо два х квадрат на х, два х куб. І два х квадрат на плюс один, це у нас буде плюс два х квадрат. Відняти. Записуємо далі. два х куб мінус два х куб. Тобто, як ви бачите, таке, звичайно, ніби ділення в стовпчик. Да? два х куб мінус два х куб, це в нас буде нуль. Мінус х квадрат мінус два х квадрат. Значить, у нас виходить мінус три х квадрат. Мінус п'ять х ми зносимо. Тепер знову мінус три х квадрат ми ділимо на х. У нас ми отримуємо мінус три х. Перемножаємо мінус три х на х. Мінус три х квадрат. І мінус три х на один мінус три х. Віднімання дія. Тут важливо звертати увагу на знаки. І в нас буде. Зараз передвинемося нижче. Значить, мінус Мінус три ікс квадрат відняти, відняти три ікс квадрат, тобто ніби додати три ікс квадрат, це нуль. Мінус п'ять ікс відняти, відняти три ікс, тобто ніби мінус п'ять ікс додати три ікс. Це буде в нас мінус два ікс. Мінус два зносимо далі. Тепер дивимося, мінус два ікс поділити на х. Це в нас буде мінус два. Мінус два ми, значить, помножити на х. Це у нас буде мінус два ікс і мінус два на один мінус два. Відняти і дивимося. Мінус два ікс відняти мінус два ікс нуль. Мінус два відняти мінус два, тобто мінус два плюс два, у нас два мінуса там де є плюс, це нуль. Тобто залишок у нас остача нуль. Ми отримали частку відділення два ікс квадрат мінус три ікс мінус два. Тобто, по суті, наш отей многочлен два ікс куб мінус х квадрат мінус п'ять ікс мінус два ми можемо розписати х плюс один на два ікс квадрат мінус три ікс мінус три ікс мінус два. Перепрошую, що сьогодні не хочу списати. Мінус два. Це в нас було по рівнянню дорівнює нулю. Тобто замість цього многочлена ми записали добуток двох. Ми знаємо, що х плюс один у нас дорівнює нулю. Значить, чого, як розв'язати таке рівняння? Якщо у нас добуток двох дорівнює нулю, то або один із них дорівнює нулю, тобто х плюс один дорівнює нулю, або два ікс квадрат мінус три ікс мінус два дорівнює нулю. Або або. Тут х ми вже знаємо, що це дорівнює мінус один, один ми, або ми можемо ще пересвідчитися тим, що один ми перенесли в ту сторону. А тут ми розв'яжемо по дискримінанту. Дискримінант дорівнює мінус три Розпишу у квадраті. Мінус чотири помножити на два помножене на мінус два. Тобто наш b квадрат мінус чотири а на c. У нас отримуємо дев'ять плюс, чого плюс? Бо мінус чотири помножити на мінус два у нас дає плюс. І нам залишилося чотири помножити на два, це буде вісім. І вісім помножити на два – шістнадцять. дев'ять плюс шістнадцять у нас буде двадцять п'ять. І в нас вже ми гарно знаємо, що корень із дискримінанта можна записати, буде дорівнювати п'ять. Тобто все дуже гарно і дуже чудово. Дивимося, що ж у нас далі. А далі нам знаходимо х перше. Це в нас буде дорівнювати. Мінус b у нас буде три. Мінус корень з дискримінанта мінус п'ять поділено на два помножене на два а помножене на два. Це ж у нас на два. І це у нас три мінус п'ять, це у нас буде мінус два. І два на два – чотири. Тобто мінус дві четвертих, або можна скоротити мінус одна друга. Як бачимо, мінус однієї другої ми одразу серед дільників не визначали. Тому ми могли б цей корень загубити. І х друге дорівнює три плюс п'ять поділено на два помножене на два. Другий раз взяли перед плюсом. Дорівнює вісім четвертих. вісім на чотири буде два. Тобто, ви бачите, в результаті ми знайшли три кореня розв'язку нашого рівняння. Х перше, нехай, да, мінус один, х нехай у нас друге, назовемо його, буде мінус одна друга, і нехай х у нас третє нас буде нас дорівнює два. Ось оце, ось оце, ось оце і буде нашими коренями. Дякую за увагу. Якщо вам стало цікаво, як розв'язувати по аналогії рівняння вищого степеня, наприклад, четвертого чи п'ятого, поставте сто лайків, і я розв'яжу якесь рівняння. А обов'язково очікую підписку на канал.